У нас за основа це така в'язана шапка, яку ми спочатку сплітаємо, тоді одягаємо її на банку, щоб було зручніше плести. У нас є такий шматок тканини, ми беремо до середини і робимо такий отвір
Трошки менше.
менший. Тоді ми беремо цей шматок тканини і зав'язуємо його такий вузлик. От.
Потому ці шматочки розрізають на дрібніші, а в місця з вузликами вплітають так звану соломку.
Це вже маємо готовий варіант нашої сітки і ще закладаємо ось такі амулети для наших військових.
Сітки-кавери – це маскувальні сітки, які одягають захисники на свої шоломи. Наразі їх потреба на фронті досить велика. Тож в Рівненській обласній бібліотеці для молоді вирішили почати їх виготовляти.
З початку повномасштабного вторгнення тут виготовляються фітнес-батончики, фруктові чаї, плетуться шкарпетки. Також у нас є збір макулатури благодійний. Всі кошти з таких акцій вони передаються на потреби Збройних сил України. Повторюсь, дана ініціатива вона вже давно, але ось саме ми, як нова команда молодіжного простору, то ми починаємо впроваджувати її, тому що вважаємо, що це для молоді корисно, і це є одним з напрямком волонтерства, і плетіння сіток – це, в теперішній час я вважаю, що це важливо.
Матеріал для виготовлення каверів волонтери беруть в колег із Свято-Покровського собору. Їм же передають і готові вироби, які згодом поїдуть до військових на фронт.
Я особисто знаю, маю знайомого, який воює, мій дядько воює. І я сподіваюся, така ініціатива від цього молодіжного простору «Нота», звісно, допоможе якось. Це і підтримка якось, і моральна підтримка. А особисто для мене плетіння сіток – це гарно провести час, а не просто нудьгувати, сидіти в кімнаті. І це і поспілкуватися з друзями.
Опанувати техніку плетіння неважко і навчитися може кожен.
Завжди в цьому можна навчитися, начебто не складно, просто треба акуратно слідкувати, вказувати і слідувати вказівкам майстрині.
Головною вимогою до каверів є плетіння у природній кольоровій гамі, а готовий виріб має бути зручним та неважким для військового.
Хочеться дійсно дуже, я вам сказати, рада, що прийшли от дійсно сьогодні на час. Оце люди, яким цікаво і які будуть робити щось для хлопців.
Долучитися до плетіння каверів може кожен охочий. Волонтерські зустрічі відбуваються щотижня в понеділок, середу та п'ятницю з 9 до 16 години у молодіжному просторі «Нота», що діє в бібліотеці. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.